За нового пенсійного кодексу громадянам стане невигідно отримувати зарплатню у конвертах, встановлять і обмеження розміру пенсій. Найбільше ж дискусій серед українців викликає підвищення пенсійного віку для жінок, який становитиме шістдесят років.
Дуже негативно. По-перше, в такого віку, як у нас, немає здоров'я дотягти до шістдесяти. Практично я вчитель, і вже нерви настільки витріпані, що ждеш, щоб піти на вислугу, а які відмінять, ми не знаємо, що робити.
Вот я ушла в прошлом году на пенсию, и я так счастлива, что я успела преодолеть вот эту вот э, вековую, свою возрастную вот эту категорию повышения. Это просто для меня, я считаю, как для женщины, это большое счастье. Поэтому я очень сочувствую другим, тем, кто вот должен выйти в этом году, в следующем году и дальше на пенсию.
За нинішнього стану справ Україна – унікальна держава, пояснює голова пенсійного фонду в області. Так рано на заслужений відпочинок жінки не йдуть ніде.
От Україна на самому нижчому місці. Тільки в Україні жінки виходять на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Такого немає. В інших країнах люди виходять на пенсію в, тільки не в п'ятдесят п'ять років. Ну от візьмемо, у Сполучених Штатах Америки шістдесят сім років, і жінки, і чоловіки. Норвегія шістдесят сім, і жінки, і чоловіки. Німеччина шістдесят сім, жінки, і шістдесят сім е, е, чоловіки.
А от чоловікам, якщо вони не держслужбовці, підвищення пенсійного віку не загрожує. Не через статеву дискримінацію, а через середню тривалість їх життя.
Чоловіків не торкнеться це тому, що у нас е, середній вік проживання чоловіків всього-навсього по Україні шістдесят чотири роки, в той час як жінки сімдесят чотири роки. Це десять років різниця.
Задача номер один для Пенсійного фонду України – це повна ліквідація грошового дефіциту. Лише тоді можна буде говорити про наступний етап реформи.